Привіт, малята! Мене звати Фея Василина, і сьогодні я хочу вам розповісти про пташок, а саме про ластівок. Ластівки – це маленькі пташки, які люблять літати високо в небі. У них короткі ноги і довгі гострі крила, що дозволяють їм швидко і вільно рухатись у повітрі. Ластівки часто можна побачити навесні та влітку, коли вони прилітають з теплих країн, щоб гніздитися у нас. Ці пташки дуже люблять будувати свої гнізда під дахами будинків або в інших затишних місцях. Їхні гнізда схожі на маленькі чашечки, які ластівки роблять з глини, трави та свого пір'я. Коли ластівка сідає на своє гніздо, вона виглядає дуже гордо. Ластівки їдять комах, яких ловлять у польоті. Вони дуже спритні і можуть зловити муху або комара навіть на великій швидкості. Через це ластівки дуже корисні. Вони допомагають знищувати шкідливих комах. Коли осінь приходить, ластівки відлітають у теплі краї, щоб пережити холодну зиму, а навесні знову повертаються, щоб радісно спостерігати, як все навколо прокидається від зимового сну. Ластівки дуже люблять свої домівки. Вони щороку повертаються саме в ті місця, де народилися. А ще ластівка – це символ щастя і добра. Якщо вона звила гніздо біля вашого дому, це означає, що в ньому буде радість і тепло. І тому, дітки, я пропоную вам намалювати ось такий малюнок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, серветка, тарілка, на яку нанесли чорну, білу та синю фарбу, предмет круглої форми, жовта фарба, червона фарба, а також шматочок губки, змоченої у воді. За допомогою пензлика та чорної фарби малюємо гілочку для наших пташок. Потім беремо предмет округлої форми, у мене це чашка, набираємо чорну фарбу та робимо відбиток. Один, а потім другий. Зафарбовуємо його. У нас виходить ось таких два кола. Тепер малюємо хвостики нашим пташкам. Одній пташці, а потім другій.
Поки фарба на пташках буде трошки підсихати, намалюємо сонечко. Беремо пензлик, набираємо фарбу, малюємо коло, зафарбовуємо його та домальовуємо промінчики. Приступимо до хмаринок. Беремо шматочок губки, набираємо фарбу та робимо відбитки. Набираємо білу фарбу на пальчик та робимо відбитки. Витираємо руки серветкою. Малюємо очі, дзьоб та зіниці ластівки. Ось такий малюнок у нас з вами вийшов. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!